Команда під назвою «Шахтар», яка не має жодного відношення до справжньої команди з тимчасово окупованого українського Донецька, а колектив з так званої ДНР має намір заявитись у чемпіонат Росії. У тимчасово окупованому росіянами українському Донецьку планують зареєструвати футбольний клуб під назвою «Шахтар» та заявити його для участі у другій лізі Росії. За інформацією низки пропагандистських телеграм-каналів, зокрема «Спортбаза», вигаданий хворою уявою окупантів клуб вже почав проходити ліцензування. Представники псевдошахтаря відвідали офіс ФНЛ і отримали схвалення на участь у наступному сезоні. Відомо, що бюджет клубу складе близько 60 мільйонів рублів. Брати участь у Кубку Росії фейковий «Шахтар» не буде через можливі санкції з боку ФІФА та УЄФА на адресу РСФКС. Зауважимо й те, що домашні матчі команда планує проводити не у Донецьку, а в Криму, який також нині перебуває під контролем російсько-окупаційних військ. Так зване фізкультурно-спортивне товариство під назвою «Шахтар», яке присвоїло собі ім'я легендарного українського клубу, який нині виступає в УПЛ та представляє нашу державу на Євроарені, посіло перше місце в першості аматорських команд окупованих територій України та заслужило право вийти на новий рівень.